Доброго дня, шановна громада. Ми продовжуємо наш проект «Таїровці» о людях, які працюють, живуть, роблять все, щоб наша громада процвітала. І сьогодні ми приїхали до волонтера, який мешкає та працює в Червоному хуторі, спитати, як живе сьогодні і чим живе Червоний хутор, і яку важливу роботу вона проводить, щоб підтримати ЗСУ та ті, хто потребує уваги і допомоги з боку волонтерів. Ну що, буде цікаво. Доброго дня! І сьогодні ми в гостях у нашої гарної, доброї, знайомої, скажімо так, нашої бойової людини, яка кожен день працює на благо, на захист, за перемогу нашої країни. Капітинська Валентина Іванівна сьогодні нас прийняла до нас у себе в гості в волонтерському центрі. Зараз працюють теж люди. І сьогодні ми поспілкуємося про питання, які цікавлять нас. Я дуже, дуже розраховую, що вони будуть цікаві нашим глядачам. Доброго дня, Валентина Іванівна. Дякую вам, що ви знайшли можливість з нами зустрітися. І зараз перше питання. Розкажіть, будь ласка, як називається ваш волонтерський центр, що ви тут робите і як все це працює, хто вам допомагає, щоб знаходити матеріали для сіток і куди ці сітки ви відправляєте? Ну, от про роботу вашого центру.
Хорошо. Значить, наш центр називається «Два кольори». Тут багато дівчат у нас, волонтерів, які дуже багато вкладають свої сили. І чим ми займаємося тут? Ну, як ви бачите, в'яжемо для солдат, снайперів кікімори, в'яжемо сітки, які передаємо на позиції бойових дій.
А як вас знаходять ці військові? Як ви отримуєте ці замовлення?
Ну, ми зв'язуємося з хлопцями, які передають нам запити, які вже набагато вже, як з перших днів війни ми почали, то по цепочці, як то кажуть. Хлопці друг другу передають, що там є такий центр, який робить сітки, і созванюються, передали наші номера телефонів. Багато дівчат, які наші волонтери мають своїх рідних на війні, так же само знаходять зв'язок і передаємо.
Ну, Ну, як то кажуть, циганська пошта, да? А, скажи, ну, щоб це робити, необхідно матеріали, сітка, там, тканина. Де це ви знаходите, як це у вас?
Так як ви знаєте, що наша організація зареєстрована, от, офіційно, ми маємо счет банківський рахунок. Ми виставляємо у соцмережі, де просимо людей на допомогу. Люди всі збирають, скидують нам на счет, потім ми закуповуємо сітки, матеріал закуповуємо і все передаємо, тоді в'яжемо, так у нас проходить робота. Так як без людей ми не прибуткова організація.
Ну, а от це приміщення, в якому ви знаходитесь, це ж теж ви от якось отримали?
Ми отримали від поселкового совета приміщення для Безкоштовно, поки ми пішли, як то кажеться, як у громаді проживаємо люди, і для нас зробили такий внесок для війни.
Воно безкоштовно для вас?
Ми не знімаємо, в оренду ми не беремо, нічого ми не платимо. Ну, на даний момент ви бачите, що приміщення таке холодне, ну, люди роблять, не дивляться ні на що.
От. Скажіть, будь ласка, перші дні війни, як ви особисто зустріли це?
Перший день війни, це ми, мабуть, усі помнимо, запам'ятали його. І як ми зустріли? Ми одразу підхватилися і, так як говорячи, побігли хто куди. Налякані, але розуміли, що треба щось робити. Лично я з сином поїхала в воєнкомат. Приїхали туди, а сина забрали на війну, а мене відправили сюди і сказали: тут ви повинні знаходитися.
Скільки часу з початку війни пройшло, як ви стали займатися цією діяльністю?
Ну, ми буквально на вторий день війни почали це все.
Зібрались люди?
Да. Ну, як, люди ще не збиралися, ми шукали приміщення, ми розмірковували, куди і де податися. Ну, звісно, ми тут його і знайшли. Знали, що у нас є такий підвал, і ми можемо
Окрім плетіння сіток, я знаю, що ви ще цим ще займаєтесь, передаєте там необхідну допомогу для хлопців на фронті. І тут в цьому приміщенні проходять медичні огляди, збори. Може, трішки
Є, є таке.
Трішки більше розкажете про це.
Також збираємо для хлопців на передову все, що їм потрібно. Що їм там потрібно? Ми теплі речі збираємо, передаємо харчування їм таке, лікарства разне. Те, що хлопці просять, ми стараємося допомогти. Ну, пересилаємо, по новій почті пересилаємо. Буває, що хлопці самі приїжджають.
Ну а що це, от, щоб люди знали, які мають бажання допомогти, наприклад, вашому фонду, в чому зараз є необхідність? От які замовлення з фронту до вас доходять?
Ну, маскувальні сітки це саме по собі, а більше всього хлопцям потрібно все для більше всього.
Для побуту, мабуть.
Да, ну і там який там побут, ви самі розумієте. Більше всього треба шкарпетки, дезінфекція нужна, і більше всього там ноги, руки, Гігієна таке.
Гігієна там.
Ну і, звісно, ми стараємося разного все одно положити їм посилки, тому що там ми розуміємо, що це війна і це не таке мирне місто, вони в окопах, їм тяжко. І стараємося все, що можна. Свічки виливали, теж посилали їм, бо це не квартира і не дім, а це окоп холодний, де знаходяться сутками вони там на тій землі, захищає нас.
Ну, да. А, я от вибачаюсь, я дивлюсь, у вас такі цікаві, гарні малюнки. А звідки це у вас?
Це у нас дітки малювали. І дівчинка уїхала з мамою за границю. От, а на пам'ять нам лишила ці малюнки.
Да, дуже цікаві, гарні малюнки. Ми потім потім покажемо.
Іменно українська тематика така.
А, ну, наступне запитання. Ви не тільки займаєтесь благодійністю, а ще й займаєтесь ключовими такими проблемами, які є в Червоному хуторі. У вас дуже велика така соціальна громадянська позиція, і ми з вами співпрацюємо в цих питаннях. Чим зараз живе Червоний хутор? Які у людей є проблеми? Як вони переживають військовий стан?
Ну, на даний момент, кому саме це важко, рідним, яких захватили, як то кажуть, це проблеми з рідними, які воюють. Це сама головна така у нас больна і страшна тема, що ми кожен переживаємо за цих людей. От у кожного є на війні хто-то брат, там, сестра, ну, вони воюють. Більше всього народ переживає за це. Ну, у нас ще є і переселенці, пенсіонери, у яких мала зарплата, пенсія, то есть, і дуже важко. Ну, стараємося люди всі допомагати. Гуманітарна допомога від поселкового совета є. І ми чим можемо допомагаємо, наша організація «Два кольори» також підключається. Передаємо гуманітарні допомоги від людей. І тут роздаємо людям, що можемо. Чим можемо, тим допомагаємо.
Я знаю, що війна, на жаль, дійшла до вашого дому, до вашої сім'ї, і ваш син, ви вже сказали, він був на фронті і отримав поранення. Це, ну, дуже така важлива тема. Як це проходило, як його стан зараз, і чи відкликнулись люди, допомагали вам в цьому питанню?
Перше, що я би хотіла всім подякувати, хто мене в ту тяжку минуту піддержав. Це більшість моїх дівчат, це перші були волонтери. Відправляли мене до сина. Виключи. Я подержусь. Ой.
Трохи відійди.
Да, я сейчас. Сын очень был тяжелый, где врачи нам не давали надежды, что он будет. Нам казали, що може не вижити. Но, слава Богу, син вижив. І на сьогоднішній день стан у нього був, ну, 50 на 50, так сказати. Ну, слава Богу, що ми живемо і думаємо далі йти служити, тому що зараз проходимо реабілітацію. О, і що можу ще сказати? Чекаємо більше всього хороших таких, знаєте, новин, щоб це було перемога, щоб це вже наші діти не воювали і не, взагалі, щоб не, у нас війна закінчилась. А хто допомагав моєму сину, я щиро дякую.
І дуже вдячна, особливо є люди у нас з сілкового совіта, є з Дайберга у нас люди. Ну, просять поки, ну, інкогніто.
Добре, да.
Да.
Ну,
ми не можемо фіширувати зараз, але я думаю, що вони мене побачать і почують, і знають, хто давав мені величезну допомогу. І разом зі мною переживали всі, щоб підняти його на ноги. І все-таки ми підняли його на ноги і думаємо далі.
Ну, дай Боже, все буде добре. Ми вам бажаємо, щоб ваш син скоріше став здоровим, повернувся до тої праці, яку він робив раніше. Ну, от склалася така тяжка ситуація. Вибачте, я про особисте. І треба було працювати тут в центрі і там. Звідки ви берете ці сили?
Ну, сили духа йшли від того, що треба допомагати їм, щоб вони теж там мали дух захищати нас. Якщо ми тут будемо не допомагати, то там їм іще важче буде. Так що ми тримали стрій разом з ними. І думаю, що так же будемо продовжати і робити для них усе, і старатися, щоб допомога від нас, що потрібно їм, доходила і допомагала хлопцям нашим.
Валентина Іванівна, у вас зараз є можливість звернутися, ну, до наших потенційних глядачів, хто мешкає в Таїровській громаді, і може вам, ну, може ви щось бажаєте сказати там особисте або тим, хто хоче надати якусь допомогу або взяти участь, на прикладі волонтерському цьому руху. Може, щось?
У нас є наша сторінка на Фейсбуці «Два кольори». Там є реквізити всі, що потребують для нашої допомоги. І я би хотіла звернутися особисто до людей, щоб не чекали. А всі знають, що допомога від нас це дуже важлива для хлопців. І без цієї допомоги, ну, не всемогущий воєнний обов'язок там з воїнських частин, що вони все можуть, чи успівають тим хлопцям передавати. Я хочу, щоб люди звернули увагу. Кожна копієчка для нас – це життя для хлопців. Це закривається і техніка, це закриваються їх міста, де вони знаходяться, і спасає, може, і дуже спасає їх життя. Тому просьба до всіх.
Заходьте до нас почаще, ви знаєте нашу адресу. Багато людей знають нашу адресу на Червоному хуторі, всі знають наш центр, всі знають наші реквізити. Тому благаю вас, помагайте зараз, бо дуже важко. Хлопцям дуже багато потрібно маскувальних сіток зараз на техніку. І закази йдуть, а волонтери не в змозі зібрати таку кількість грошей, щоб закупити сітку, наприклад, от такі рулони матерії, де у нас йде рулон матерії, 100 погонних метрів, 2000 там з копійками, да? А сітка стоїть у нас там 70 метрів, 3250. Тому, що могли, волонтери між собою собирали. І просьба до людей, щоб долучалися і допомагали нам. Думаю, що разом ми все-таки будемо якась сила.
І разом до перемоги.
Да.
Добре, дуже вам дякую. Хочу подякувати, до речі, всім. Кожен робить свою справу, робить свій вклад в перемогу. І так, ми сьогодні взяли інтерв'ю у Валентини Івановни, але про загальну вашу роботу. Тому дякую всім. І кожен молодець, що знаходить час і можливість безкоштовно тут працювати і робити дуже важливу справу. Ну щось, дуже дякую вам за час, за цікаву розмову, за відверту розмову. Бажаю вам успіхів і вважаю, що ми будемо надалі працювати і все робити, що від нас можливо.
Да, дякуємо вам. Дякуємо вам. І слава Україні!
Героям слава!